Доброго дня, колеги! Рад вітати вас в GERA. Сьогодні кратко розповім про роботу веб-інтерфейса фіскальної техніки M G.
Це програмне забезпечення вже вбудоване во всі фіскальні реєстратори торгової марки M G. Але приклад ми будемо розглядати саме на моделі M G N сімсот сім. Це найдешевший апарат у своїй серії. Він підходить для тих, кому вже потрібне облікове програмне забезпечення, але хто ще не готовий платити за нього окремо. Зараз зазвичай потрібно або купити програму одразу, або платити щомісяця за її використання. Тут програмне забезпечення вже вбудоване. Тобто, купуючи цей недорогий пристрій, ви одразу отримуєте програму у подарунок. Ще одна велика перевага – працювати з ним можна на будь-якому пристрої, де є браузер. Це може бути ноутбук, планшет або навіть телефон. Але якщо у вас є лише смартфон, ви вже зможете друкувати чеки і вести повноцінний облік на невеликій торговій точці. Це найдешевше рішення на ринку. І при цьому це є сертифікований фіскальний виріб. Тож давайте подивимось на функціонал більш детально. Перше. Для того, щоб користуватись режимом касира, переконайтесь, що у вас веб-інтерфейс версії один крапка один крапка дев'ять. Якщо ж ні, можете його завантажити на нашому сайті в розділі «Підтримка». Там же ви знайдете і інструкції з оновлення веб-інтерфейсу, або звертайтеся до наших консультантів. Перш ніж перейти до демонстрації режиму продаж, змінимо декілька налаштувань для зручності. У прапорцях необхідно зняти галочку «Видалити всі товари після звіту», інакше вам доведеться вносити товари щоранку. Для зручності перейменуйте відділи. В моєму випадку це міцний алкоголь, слабоалкогольні напої, смаколики та супутні товари. Також у вкладці «Оператори» за бажанням можете змінити ім'я касирів та їхні паролі. Вхід та повноекранний режим. Для переходу у сам фронт-офіс нам необхідно перейти за посиланням I P вашого Р Р О слеш cashier крапка H T M L. Дуже важливо, щоб перед I P-адресою не було H T T P або H T T P S протоколу. На прикладі сімсот сім можна подивитися I P-адресу, просто натиснувши на кнопку меню. Вводимо логін та пароль нашого касира. За потреби можемо увімкнути повноекранний режим показу, щоб лишні панелі не заважали роботі. У Google Chrome це клавіша F одинадцять. І можемо побачити, як виглядає інтерфейс касира. Кнопки основного меню.
Меню. Вмикається-вимикається режим сканера. Знижка на чекові. Відміна чека. Додавання товару по коду штрих-коду до кошику. Товари. У вкладці «Товари» ви можете імпортувати та експортувати позиції у форматі Excel та C S V, додавати нові товари або редагувати наявні. При створенні товару зверніть увагу на прапорці. Якщо суб'єкт господарювання бере участь у національному кешбеку, оберіть прапорець «Друкувати штрих-код у чеку» та внесіть цей штрих-код у поле «Код». Якщо товар міцний алкоголь, обов'язково відмітьте прапорець «Акцизна марка». Продаж. Оскільки до мого пристрою підключений сканер, вимкнемо режим сканування та перейдемо до продажу. Але це можна зробити і вручну. Відскануємо товари, считаємо акцизну марку. Якщо оплата готівкою, вводимо суму, отриману від покупця, та натискаємо кнопку оплати. Готово. Чек роздруковано, а на екрані відображається сума решти. Продаж з кількістю. Вводимо кількість, скануємо або вводимо код товару та натискаємо плюс. Наприклад, десять пляшок пива одразу додані в кошик. Є і інший спосіб. Спершу вводимо кількість, а потім обираємо товар. І ще десять пляшок пива з'являються в кошику. Далі оплата. Цього разу обираємо оплату карткою. Продаж акцизних товарів з кількістю та двома формами оплати. Вводимо кількість, обираємо потрібний товар та скануємо акцизні марки. Кількість марок має точно відповідати кількості товару. Цей фронт-офіс дозволяє оплачувати чек кількома способами одночасно. Додаємо нову форму оплати – карта. Вказуємо, яку суму клієнт сплачує готівкою, а яку карткою. Після цього натискаємо «Оплата». Відкладення чека та відновлення збереженого чека. Функція відкладення чека дуже зручна у роботі. Наприклад, покупець забув гаманець, не зважив товар чи просто вирішив додати товарів. Скануємо товари у кошик. Якщо клієнт відійшов, відкласти чек можна одним натисканням на кнопку з зображенням дискети. Далі додаємо коротку мітку, щоб легко впізнати цей чек. Тож кошик порожній, робота продовжується, а черга не затримується. Відновити чек так само просто. Натискаємо кнопку з зображенням дискети, обираємо «Відновити відкладений чек» і зі списку підтягуємо потрібні. Все, покупець завершує покупку без зайвих затримок. Повернення. Повернення можна зробити двома способами.
Перше. Додаємо товар у кошик продажів і натискаємо кнопку повернення. Друге. Заходимо в меню «Чекова стрічка», знаходимо потрібний чек і обираємо позиції, які підлягають поверненню. Просто і швидко. Працює всюди. Що важливо, цей функціонал однаково працює на всіх пристроях. І на мобільному телефоні, і на планшеті, і на П К. Зараз ви бачите, як це виглядає на мобільному телефоні. К мобільному телефону можна так само приєднати сканер або провідний, або безпровідний по Bluetooth. Тобто, щоб зробити фіскальний чек, вам потрібен любий пристрій, у якому є браузер. Дякуємо за увагу. Якщо у вас залишились питання, наша служба підтримки завжди поруч.